Телерадіокомпанія «Акцент» вітає вас! В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні ви побачите такі новини. Одинокі люди матимуть змогу отримувати субсидії за вищу за норму площу житла. Коли в домівках шосткинців охолонуть батареї. Школярі Шостки зібралися у стінах станції юнатів, аби визначити найкращого знавця природи. Про Страсну п'ятницю у проєкті «Таємниці Страсного тижня». Станом на восьме квітня шістдесят вісім відсотків шосткинців вже отримали перші документи для оформлення житлових субсидій. Одними із нововведень, які діятимуть з першого травня, є державна допомога одиноким людям. Вони матимуть змогу отримувати субсидію за всю площу житла, навіть якщо вона перевищує соціальну норму. Про ці та інші нововведення детальніше в наступному сюжеті. Більшість шосткинців вже отримали бланки заяв і декларацій на оформлення субсидій. Представники управління праці та соціального захисту населення по можливості передають їх особисто в руки кожному, в іншому випадку через сусідів або поштою. Мешканка Шостки Лідія Іванівна вже отримала ці документи. Про спрощену систему відгукується позитивно.
Там, значит, идет декларация, идет, идет заявление, идет э, объяснение, такой лист идет, тут, типа, это инструкция, это как, что там нужно заполнять. Обращались в саму субсидию мы, это по поводу так, не так мы заполнили. Очень хорошо приняли нас там девочки, это все объяснили, все рассказали. Так что, в принципе, нормально, мне нравится это.
Нова система оформлення субсидій, яка діятиме з першого травня, залишить довготривалу біганину з документами в минулому. Якщо на особу відкрито особовий рахунок і їй надіслано бланки заяви декларації, вона має право упродовж травня, червня та липня звернутися за призначенням житлової субсидії. Це стосується тих людей, які оформлюватимуть державну допомогу вперше, наголосила Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
Якщо ж е, хтось хоче особисто ще раз з першого травня звернутися за оформленням субсидій, особливо це стосується тих осіб, які не оформлювали субсидії, то починаючи з п'ятнадцятого квітня за трьома адресами Карла Маркса сорок три А, Горького чотири А і Халтуріна чотири буде здійснюватися запис, реєстрація, видача талонів.
Шосткинці, які орендують чи знімають житло в місті і мають відкриті особисті рахунки, також мають право претендувати на субсидії, та лише за умови наявності офіційних документів на оренду житла. Не менш хвилюючим питанням для населення залишається зміна складу сім'ї. Ніна Миколаївна пояснила, як діяти в тому разі, коли, наприклад, зареєстрованих осіб в будинку стало більше.
Обов'язково Хто отримує субсидію або хазяїн особового рахунку, повинен звернутися до відділу субсидії і проінформувати про зміну у складі сім'ї, або ж проінформувати, якщо були здійснені якісь покупки відповідною сім'єю, як всіх членів сім'ї, які зареєстровані на даній житловій площі, понад п'ятдесят тисяч гривень.
Кабмін вніс зміни до постанови про оплату за понад норму площі житла. Вона стосуватиметься лише одиноких непрацездатних осіб, пенсіонерів та інвалідів. Їм субсидія надаватиметься на всю площу житла, яких би розмірів вона не була. Ще одним актуальним питанням залишається таке. Якщо у вашому будинку, припустимо, зареєстровано п'ять осіб, а хтось з них тут не проживає, то в документі треба вказати цю особу. Обов'язковим є наявність в домі лічильників. Окрім заяви і декларації, слід надати додаткові документи.
Довідка з місця проживання особи, та, яка зареєстрована в Шостці, але, наприклад, проживає там в Києві чи в Харкові. Довідка про оплату житлово-комунальних послуг там, де вона проживає.
Особам, що мають індивідуальне газове чи електричне опалення, субсидія надаватиметься або по газу, або по електроенергії. До речі, державна допомога буде перераховуватися на дванадцять місяців, а не на шість, як раніше. Якщо в людини зменшилися доходи, вона повинна надати довідку про прибутки за шість останніх місяців. Також з першого травня при нарахуванні субсидій не буде братися до уваги дохід студентів денної форми навчання, які не отримують стипендії. Достовірність даних про ваші доходи є надзвичайно важливою, підкреслює Антоніна Наймитенко.
Через певний проміжок часу ми, перевіряючи доходи, знаходимо неправдиві дані, ми призупиняємо виплату субсидії. Це по-перше. По-друге, особа, якій призупинена субсидія за неправдиві дані, вона повинна повернути всі надані розміри житлової субсидії, але ще й в подвійному розмірі.
Управління праці просить всіх шосткинців уважно заповнювати заяву та декларацію. Якщо ви хочете отримувати субсидію, то в заяві треба вказувати травень місяць. За роз'ясненнями можна звертатись до управління за телефоном сім двадцять один сорок сім. Комунальники відповіли на найбільш актуальні питання, які турбують більшість містян. А саме, чи збиратимуться шосткинці на загальноміську толоку, коли відключать опалення в оселях та чи задіяно в роботу сіткоміт – прилад для відлову бродячих собак. Про ці та інші питання докладніше Євгенія Павлова.
Одним з питань, що зараз турбує містян, є наявність тепла у їхніх оселях, адже приблизно у середині квітня кожного року комунальники переходять на літній режим, разом з тим вимикаючи опалення. Чи потрібно його вимикати, думки у шосткинців різняться.
Проте цьогорічна весна не балує теплом, тому містяни з напругою очікують моменту, коли їхні батареї охолонуть. Ось і Володимира Коваленка турбує наближення припинення опалення, адже холодне приміщення може негативно відбитися на здоров'ї.
И неизвестно, что дороже: лекарства или цена за отопление.
Проте є ті, кого це питання не дуже хвилює, адже вони знають, як зберегти тепло в оселі в разі весняного похолодання.
В принципе, у меня теплые окна. <laughs> Закрываю их.
Ребенок маленький, то можно еще пока не отключать. Но вообще, пускай будет так, как было всегда.
Віктор Пустовіт, заступник міського голови, зазначає, дата відімкнення тепла остаточно ще не визначена. Вона пов'язана з середньодобовою температурою повітря на вулиці, яка повинна становити не менше восьми градусів тепла три доби підряд. В навчальних закладах з метою економії коштів батареї холодні вже з двадцять восьмого березня. Тому дітям подовжили канікули до чотирнадцятого квітня.
Значит, на сегодня таких еще температурных условий у нас нет, потому что э, пошло как бы похолодание. С первого апреля у меня данные есть. Средняя температура воздуха наружного составляет где-то от одного градуса тепла, средняя температура, до трёх градусов тепла. Сейчас пошло уже потепление дальше, поэтому надеюсь, что э, такие условия, которые позволят отключать отопление, наступают. И я думаю, думаю, что в ближайшие дни будет принято решение об э, отключении этого отопления.
Не менш хвилюючим є питання, яке вже неодноразово підіймалось на засіданнях міської влади та в усіх засобах інформації. Це відлов бродячих собак. Раніше повідомлялось, що врегулювання кількості чотирилапих на вулицях буде здійснюватись за допомогою сіткоміту – спеціального пристрою для вилову собак. Зараз це обладнання знаходиться на балансі Зеленбуду, повідомляє пан Віктор. І працівники цього підприємства навчаються правильно його експлуатувати. Проте є й інші перешкоди на шляху до урегулювання цього питання.
Але ж це ж розумієте, сіткоміт не тільки відловити собак, для цього потрібно ще, щоб був вольєр, були налажені, ну, згідно закону про захист тварин. Вольєр, туди її розмістити, ветеринарна станція повинна кожну собаку обстежити.
Наразі комунальники активно слідкують за дотриманням чистоти на вулицях та в парках. Саме тому сміття та дірки в тротуарі, що залишились після візиту цирку, обов'язково будуть прибрані, запевняє Віктор Євгенович. До того ж, з першого квітня по п'яте травня триватиме місячник за чисте довкілля. І вже за традицією громадяни міста зможуть допомогти у наведенні чистоти у Шостці.
Весняна толока або День довкілля, як ми зараз називають, буде вісімнадцятого, вісімнадцятого квітня, після, ну, через тиждень буквально, да?
Ну і зараз е, на порозі свята Пасхи, поэтому стараємося, погодні умови трохи мішають, стараємося привести місто в порядок, привести, ну, дороги, бордюри, побілити, убрати пісок, там деяке сміття так далі.
У загальноміській толоці будуть брати участь усі навчальні заклади, держустанови, комунальні та приватні підприємства. Долучитися до наведення краси може і кожен шосткинець, прибравши територію власного подвір'я.
Третій напівфінал інтелектуального конкурсу знавців природи зібрав у стінах Шосткинської станції юних натуралістів учнів п'ятих-шостих класів чи не з усіх шкіл міста. Діти продемонстрували свою обізнаність у світі тварин, комах та рослин. Особливо здивували журі школярі своїми пізнаннями лікарських рослин та шляхами їх застосування в народній медицині. Побувала в оточенні знавців природи і Олена Чанцева-Коваленко.
Хто може збудувати дім з повітря під водою? Яка назва у жабки з присосками на лапках, яка зустрічається на Сумщині і занесена до Червоної книги? Відповіді на такі цікаві запитання для наших школярів не проблема. Знавці природи – традиційний конкурс, який організовує і проводить станція юних натуралістів, ставить за мету розвинути у дітей любов до природи, а не просто її пізнання. У своєму девізі це добре продемонструвала команда з восьмої школи.
Наш дивний світ такий, як казка, у небі хмаронька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне, все живе.
Людмила Остапенко, організатор виховної роботи станції юних натуралістів, зазначила, команда-переможець конкурсу отримає почесний приз.
Перехідний кубок знавців природи, і він залишається в них на протязі року. Далі вони вже знову ж п'ятий клас мають можливість ще раз позмагатися вже в шостому класі.
Ганна Лященко, педагог-організатор школи номер дев'ять. Її учні вже не перший рік беруть участь у цьому конкурсі. За словами вчителя, дітям дійсно цікаво.
Дети наши посещали э, кружок природознавства. Вот, им это очень интересно, наблюдать за окружающей средой, за всякими букашками. В общем, очень интересно.
Микита Привал та Дмитро Букін вчаться в шостому класі дванадцятої школи. Хлопці мріють про перемогу для своєї команди. Вдома вивчали теми, аби сьогодні продемонструвати, що вони справжні знавці природи.
Про болота, про всякие, про э, горы, про моря.
Животные. Мне интересно, как они развиваются, растут, там такое.
Розвиває свої пізнання і встиг вже навіть застосувати їх у життя і Ілля Шелудяк, учень школи номер дев'ять.
Мне нравится строить халабуды на деревьях, это тоже из дерева делается. Там Гулять в траве.
Вибороти кубок знавців природи – справа не з простих. Людмила Остапенко, організатор виховної роботи станції юних натуралістів, озвучила спектр питань, над якими найдовше міркували природознавці.
Конкурс дерев – це представлення або на малюночках листочки дерев, це як для п'ятого класу. Для цього, для шостого класу вже в нас більш вже по насіннячкам, по плодам деревам. І прикмети, народні прикмети, тобто по чому можемо спостерігати за погодою, як птахи або комахи себе ведуть навесні або влітку.
За результатами змагань у фінал вийдуть три команди. На них і чекає головна частина змагання і можливість вибороти почесний кубок переможця.
За два дні до Великодня православні християни відзначають Страсну п'ятницю, найбільш скорботний день церковного календаря, коли згадують хресні страждання і смерть Спасителя. Продовжується проєкт телерадіокомпанії «Акцент. Таємниці Страсного тижня», у якому отець Дмитрій, настоятель Свято-Георгіївського храму, розповість вірянам про день, в який розіп'яли Ісуса Христа.
В Великую Пятницу Святая Церковь вспоминает страдания Господа Иисуса Христа, которые Он претерпел на кресте в последние часы Его жизни. Поэтому в Великую Пятницу читается двенадцать страстных Евангелий, которые говорят об этом, о последних минутах жизни Христа Спасителя. Ну, это великая последняя неделя страстная, она является строгим постом, поэтому пища всегда положена воздержание. Поэтому, ну, в готовке, опять же, все зависит от хозяйки, как у нее будет время. Ну, чтобы это, в первую очередь, конечно, не мешало, чтобы человек, его стремление к Богу. Поэтому, когда хозяйки что-то готовят, конечно же, нужно это совершать все с молитвой. Хотя бы самую простую молитву «Господи помилуй» всегда все должны читать. Потому что тогда и пища вкуснее, и на душе радостнее, и совсем все вокруг человека изменяется, когда совершается молитва.
У минулі часи в день дев'ятого квітня закінчувались заморозки, і хазяї виганяли худобу на пасовисько. В умовах належної температури повітря цього дня вилітали джмелі і комарі. Наші пращури помітили, якщо птахи вили гнізда на сонячній стороні, очікувалось холодне літо. На тіньовій літо мало бути теплим. Що буде в п'ятницю, дізнаємось далі з прогнозу синоптиків. дев'ятого квітня о шостій хмари з'являться лише вдень. Інша половина дня буде сонячною, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс три, плюс тринадцять, нічна – плюс п'ять. Вітер змінних напрямків з поривами до шести метрів на секунду. На сьогодні це все. На сайті Шосткинської міськради можна знайти наші новини. З вами була Олена Микитенко. Світлої Пасхи вам і сонця!